Церква, хочу теж, як і всі сьогодні, привітати нас з чудовим святом Різдва Христового. Христос народився! Христос народився! Христос народився! Слава Богу! І знаєте, друзі, історія життя людини починається з її народження. І всі колись ми народилися, і почалася наша історія. Але сьогодні я хочу привітати нас з народженням однієї людини, яка є не тільки людиною, а є і Господом, і Спасителем, і його ім'я Ісус Христос. Знаєте, хочеться сьогодні певні думки сказати, що сталося з народженням Ісуса Христа саме для нас, для людей. І знаєте, в Біблії є таке місце, яке доказує, що той, хто був народжений, є Богом. На початку було Слово. Слово було в Бога. І Слово було Бог. Воно на початку було в Бога, і все через Нього повстало. І без Нього не постало нічого з того, що постало. У ньому було життя. І життя було світлом людей. Світло світить у темряві, і темрява його не огорнула. Друзі, його народження, народження Ісуса Христа для нас всіх стало початком фінальної частини Божого плану спасіння. Колись Господь пообіцяв людині, що Він в самий важливий час, коли, можливо, люди вже не будуть мати надії, коли багато хто втратить надію, Він пошле Спасителя, пошле Царя, пошле Месію. І Месія народився, народився для нас. І це стало фінальною частиною. Ми живемо сьогодні в останній час, коли вже наш цар, він на престолі Божому, поруч з Небесним Батьком. І також, знаєте, ще одна з думок, це народження стало також початком нищівної поразки диявола і його царства. Цей народжений цар прийшов і утвердив своє царство на землі. І вже ніколи диявол не буде мати влади над тими, хто є представниками його царства, над його учнями, над його друзями і над його рабами, над церквою. Тепер церква Божа є, знаєте, як Це представництво Господа на землі. Це представництво Його царства, і пекельні ворота, написано, її здолати не можуть. Бо цар переміг диявола. Слава Ісусу Христу! Через народження Ісуса всемогутній Бог засвідчив свою величезну і неосяжну любов до людини. Тому що кожен з нас і всі люди згрішили і були лишені слави Божої. І відплата за гріх мала бути смерть. Але Христос народився в людському тілі і потім пішов на хрест, відкупивши кожного з нас. Це є величезна любов Божа до кожного з нас. Тому ми маємо радіти сьогодні. Друзі, це для нас величезне свято. Так, це вже сталося, але це свято. Ми маємо це згадувати з величезною подякою. Ще одна думка, друзі. Знаєте, Христос народився на землі, почав свою земну історію для того, щоб наша людська історія ніколи не закінчилася. Через Його народження і Його жертву ми сьогодні маємо вічний, неоціненний дар життя вічного. Ми сьогодні всі на шляху в царство нашого Царя, де не буде гріха, а буде радість, де ми будемо знаходитися з нашим Спасителем Ісусом поруч і завжди, завжди будемо радіти і мати мир і спокій. І знаєте, це свято також сьогодні в нашій країні відбувається, і коли наша країна знаходиться в величезній біді. І я ніколи не звертав раніше увагу, а сьогодні, вчора я готувався, думав, що сказати. Господь звернув мою увагу на такі слова, що для нашої країни в народженні Ісуса знову ж таки є надія. Є надія, надія у Бога. Я вам зачитаю ці слова, друзі. Народ, який ходить у темряві, побачить велике сяйво. Над тими, котрі живуть в країні смертної тіні, засяє світло. Ти, Господи, намножив народ, Ти збільшив йому радість. Вони веселитимуться перед Тобою, як радіють під час жнив, і як тішаться ті, котрі ділять здобич. Тому що Ти розламав обтяжливе ярмо, Його важкий тягар і палицю, якою били його по плечам, жезл його гнобителя, як за днів Мідіяна. Адже всякий військовий чобіт, що гучно крокує, і одяг, заплямований кров'ю, будуть спалені й віддані на їжу вогню. Тому що дитя народилося, нам дано сина, влада на його плечах, і дадуть йому ім'я, дивовижний порадник, сильний Бог, Отець вічності, владика миру. Потужною буде влада і нескінченний мир на престолі Давида і в усьому царстві, оскільки влада буде закріплена і утверджена на правді і правосудді відтепер і навіки вічні. Це учинить ревність Господа Саваота. Друзі, ми отримали надію. Ми отримали обіцянку. Нам подаровано сина, який в певний час відновить мир в нашій країні і по всьому світу. Бо на його плечах влада. І ця влада могутнього Бога. І це непереможна влада. І знаєте, я читав в Іоанна раніше, що світло прийшло в світ, і темрява не огорнула його. І хочеться сьогодні, церква, нам побажати, щоб світло Христа було в нашому серці, щоб Він сам, Христос, був в серці в нас. І це світло, яке має проганяти темряву. Це світло, яке запалюється, і темрява не може його огорнути. Це та свічка, якою ми маємо стати і світити всім в нашому домі, в нашій країні. І це світло темрява перемогти не може. Друзі, ще раз вас зі святом Христового Різдва. Христос народився! Христос народився! Христос народився! Друзі, помолимося. Дорогий Небесний Господь, Боже, ми ще раз і ще раз дякуємо, Боже, і ми не втомимося, Господи, дякувати Тобі, Боже, за те, що Ти дав нам Сина, за те, що Ти, Христос, народився в людському тілі, прийшов на цю землю, Боже, прожив святе життя і віддав його за нас, Боже, за те, що Ти подарував нам надію вічну, за те, що Ти зруйнував царство диявола, Боже, Ти зруйнував гріх, і ми тепер не раби гріха, а Твої раби і слуги, Боже, Твої діти і Твої друзі. Боже, ми дякуємо Тобі, дякуємо за Твою величезну милість, за Твою любов. І я прошу, нехай світло Твого Різдва, воно сьогодні просвітить розум і кожне серце всіх людей в Україні, наших захисників і захисниць, Боже.
Нехай Твоя милість прийде в їхні серця. Нехай вони відчують, що Ти поруч і що Ти не покинеш і не оставиш, що Ти віддав найдорожче, щоб люди сьогодні мали спасіння із Твоїх пронзенних рук. Ми дякуємо Тобі, віддаємо Тобі всю честь і славу в ім'я Ісуса Христа. Амінь.